Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у мене для вас дуже смачний пляцок – це пташине молоко. Просто вийшов надзвичайно смачний. Крем вийшов просто фантастика. Дівчата, обов'язково маєте попробувати. Беремо пів літри молока гарячого, 150 грам цукру, 3 столові ложки з верхом манної крупи. Варимо 8 хвилин, постійно помішуючи, і накриваємо в контакт до повного охолодження. Для коржів нам потрібно 5 яєць, 5 столових ложок цукру, 3 ложки муки, 1 чайна ложка розпушувача, 2 ложки какао. З'єднуємо сипучі продукти. Муку, какао і порошок до печива. Збиваємо яйця, жовтки і білки разом. Можна додати ванільний цукор. Збиваємо, дівчата, приблизно 10 хвилин, щоб гарно збилися яйця і збільшилися в об'ємі. От дивіться, дуже гарна маса вийшла. Даємо сипучі продукти і перемішуємо ложкою акуратно у кілька етапів. Використовую форму для печива 24 на 24 см. Випікаємо 30-35 хвилин при 180 градусів. Вийшов дуже гарний корж. Прекрасний просто. Гарно папір відстав. Поділю на два коржі, верхній корж зроблю тоншим. Збиваємо 300 грам м'якого масла, дівчата, наголошую, м'якого. Збиваємо масло 10 хвилин, і воно має збільшитися в об'ємі. Добавляємо по частинах по одній ложці охолоджений крем з манної крупи. Робимо шоколадний лікер. Для цього нам потрібно 100-120 г масла, 100 г цукру, 2 ложки какао і 2 ложки сметани.
Вийшов такий собі товстенький шар лікеру. Дуже гарно вийшло, гарно застив, не розплився нічого, дуже гарно застив на пляцку. От, дорогі мої, вийшла в нас така смакота. Зараз будемо розрізати і пробувати. Щоб гарно різався пляцок, нам потрібно ніж намочити у гарячій воді або нагріти його. От у нас получився дуже гарний такий смачнесенький пляцок. Дівчата, там зовсім не відчувається, що це манна крупа. Так гарно збився крем, ну просто супер. Попробуйте обов'язково. Це такий давній пляцок наш, який називається пташине молоко, і він має бути у кожній хаті. Дорогі мої, ви перепробували багато пляцків, але ще нам не вистачило пташиного молока. Так що потрібно його обов'язково зробити. Дуже гарний прошарок вийшов крему, а коржі вийшли дуже ніжні, їх не потрібно нічим пропитувати. І так пробуємо цю нашу смакоту. Дуже ніжний, дуже такий, ну, просто смакота. У мене замовлення на цей пляцок від родини. І мушу ще пекти один такий пляцок, щоб усіх задовольнити. Дорогі друзі, рекомендую і раджу вас обов'язково зробити цей пляцок. Мирного неба над головою, дорогі друзі, і здоров'я вам!